Добре, 580. Там стоїть. Dziękuję. Ще якусь взяв бахміпо додатково. Заговорився, пішов не туди. Я вже поняв, де цей ресторан. Ось воно. 820.
Oh, 20?
Yes, 820. Yes, 820.
Okay. Last mobile.
Okay. Yeah, thank you. Закріпили суп такою штукою. Витримає? I don't know. Кур. Класно, коли така гарна погода і сонечко світить. А, що ти? Що, теж бабенція? Ну, а я ж який. Чи по 4. Ах ти ж навігатор брехло, блін. Привів мене під шістерку, хоча тут четверка, блін, задовбав. Proszę bardzo.
Wielkie.
Smacznego, do widzenia. Офігеть. Суп вже лежав боком, але добре хоч закритий і не вилявся. Нормально, копрошка просто рішила виключити. У мене таке відчуття, що навігація мене обманює. Ідіть. Окей, я на місці.
Хайвок, Вроцлавія. 9 злотих і 20 грош. Погнали! Dzień dobry. 301. O, dziękuję bardzo. Знаю, де цей будинок без навігації. Провіримо. Їдемо без навігації. Yes. Ну вже на той зелений я точно не встигну. Що це таке їде? Диви, встиг. Є! Я встиг на два зелених. Клас. Стільки тої радості. Зараз ще поки туди доїду і там третій включиться. Взагалі буде шикарно, ні? Ні, не буде. Ні, не буде, Сереж, не буде. <laughs> Вау. Ого! А, я забув, що тут така херня. Sorry. Поїдемо сюди. Там просто тротуар на ремонті, коротше. Треба якось окольними путями, так сказати. Так, ну. Во. Бачите, що то опитний кур'єр, він вам привезе швидко і через любі закоулки.
Налякав мене колега. Ну все, я казав, що я приїду без наві. Бачите, нема навігації, телефону нема. Ха-ха-ха. І супер. Dzień dobry, proszę bardzo. Smacznego. Зробили доставочку ще одну. 17 година, 18 хвилин. Ми працюємо 3 години. Officially. Доставка з якоїсь Rusty Rat. Rusty Rat — це ж руда криса. Або іржава криса. Або... Бля, не встигаю я на зелений. Песиміст. Якось від кави дурний роблюся, мені <laughs> не можна пити каву, якщо я сьогодні мив з холодною водою і зробив зарядку. Так, десь тут наша рижа криса. Рудий щур. О, отак буде правильно. О, yes. Rusty Rat. Najlepsza ulica w całym Wrocławiu. A тут можна проїхати без світофорів. О-ла-ла. Корки.
Szymona jadę.
Хлопчик плаче. Why? Окей.
Pamiętam, że zamiast tego
Instagram. Instagram. Wow. Meow. Bam, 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 bam. На дорогу. Ага, все, я понял. Де це? Це на самому ринку хтось живе.
Не відкриває. І код подав неправильний. Як ви мене... Hello, you speak English or Polish? English? Okay, I'm near the door, but the code that you gave me is wrong. It says it's a wrong code. And also I'm calling 5. Yeah, I'm calling 5, but no one opens, unfortunately. Oh, it's 1. Oh, sorry, it's my mistake. I just mislead. It's like the building is number 5, yes. Hello, sorry, my mistake. <laughs> Sometimes happens. Enjoy your meal and have a good day. Yeah, bye. Бачите, людину вже мислено обізвав і всякого поганого надумав, а помилився то я. Так, їдемо в ресторан Whiskey in the Jar. Віскі в горнятку. Ей, kurwa mać. Przepraszam. Dobry?
Po zamówienia trzeba od tyłu restauracji.
Tak. Czyli tam dalej?
Tak, w sensie tam dalej, jak pojedziesz, to będziesz miał tunel, przejedziesz przez tunel i od tyłu.
Okej.
I tam trzeba.
Rozumiem, dobra. Якось так, наверное, nie? Так.
Tak, jeszcze tylko sekundkę, mogę zobaczyć? Dwa burgery, tak?
Tak, tam było jakiś burger i coś jeszcze było.
Sekundkę? Tak jest, dwa burgery, a tutaj mogę.
Там можна розтрясти не тільки велик, а ще й кості.
Tylko uwaga, bo jest szkło w środku, dobra?
Dobra, dzięki.
Ще один не відкриває. Навігація мені не те показує, блін, вже який раз, що Wolt. 18 дом, навігація пише 16. Dzień dobry, proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Пише, що доставка мінус 25 хвилин. Ну, sorry. А, код є. Прекрасно. Коли немає нормальної мережі, не хочу завершувати замовлення. От хороші моменти рідко коли попадають на камеру, спеціально включив, щоб розказати. Виходжу тільки що, там така фіртка тяжка, велика, дуже незручно виходити через неї, ще й їдучи на велосипеді паралельно із сумкою ззаді. І йде ж дівчина, ну, молода, просто по вулиці і бачить, що типу, мені важко виходити, просто підбігає, щоб мені відчинити. Хоча я вийшов трошки раніше, вона засміялася, я їй подякував. От і замовлення прийшло. Ойчі донер. Хута. Ви їли кебаб з Грабішинської? Напишіть в коментарях. <laughs> Не так і близько, як я думав. Якась закрита територія чи що? <laughs> Це ти Хеллоуіна не треба. Przepraszam, a ten doner oj, oj, he, oj, cze, to u was, tak? Okej. O, super, dziękuję bardzo. Chwileczka. Okej. O, i jeszcze jeden będzie.
O, ja nie mam więcej.
<laughs> 402. Dobra, spoko. <laughs> Не туди поїхав. Каже, що можна якось так. Дивіться, яке кончене. Добре, що я цю вулицю знаю. Я погано пам'ятаю. 54. Dzień dobry, proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. А, да, бачите, їду без навігації, без телефона. Бо знаю цей будинок. Ну що, ми вже на цій вулиці, на яку я приїхав без навігації. Ха-ха-ха. Що, приїхав я сюди без навігації знову? Ага. Dobry, proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. О, опять ця криса. Rusty Rat. А, я, мабуть, не встигну прийняти, бо тут сеть пропала. Відкрий двері.
Тепер поїхали. О, то я і туди доїду без навігації. Ну що, погнали в Руду Крису. Там у нас зараз 19:09. Їдемо знов без навігації. <laughs> Це важно. Так, Wolt написав, що їжа вже готова. Скоро будемо.
Anybody for like half full time or half time or low?
О. <laughs> Скажете, на Тенчову можеш теж їхати без навігації. Можу, тільки я там багато будинків і я не хочу помилитися. Dzień dobry, proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Так, Dim Sum Garden. А, це тут, я знаю, де це. Dim Sum Garden — це поряд з цими будинками. Один з, не той, що в Ово. Добре, 598. О. І 601 теж. І 601. Щось, якщо чесно, мала оплата аж на Świętego Mikołaja. Це дофіга далеко. А, тут дорога. Не люблю цю вулицю.
Ладно, трохи не так я думав, ну добре, так теж можна. О. Dzień dobry, kurier z tej strony. Jestem tutaj właśnie pod... <laughs> O, przepraszam. Dobry. Proszę. Dzięki. Proszę bardzo. Smacznego. Do widzenia. Dziękuję wzajemnie. Хотіло мені з Блуміш магазина доліпити замовлення, але я відмовився. По-перше, за 7 злотих, по-друге, вже щось за дофіга на сьогодні. Так, я на Павла. Там хороший район, туди я знаю, де їхати. Які тут золоті двері у ліфті, нічого собі, прикольно. Замовлення то приходять, але я їх не буду брати. Вольт ще теж хитрий. Він, наприклад, одне замовлення тобі дає, допустим, за 10 злотих. Якщо було б інше таке саме, воно було б теж 10 злотих. А коли він поєднує їх два в одне, то він, наприклад, за перше дає 10, а за друге 5. О, кур'єри стоять. Зараз впущу чуваків. Браття, <laughs> прошу.
Dzięki.
Прошу. <laughs> То перший чувак заржав. Ну, якщо правильно Wolt показує статистику, якщо він вже все обрахував, да? То виходить 156 злотих 88 грош. Якщо за 5, це 32 нетто, то я їздив десь 5, бо півгодини я їв в Жабці, півгодини сидів в парку. І це нетто. А, і ще якісь чайові були десяточка. Все, їду додому.